Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні темою відео на каналі буде питання, коли насправді з'явилася Україна. Чому так? Адже наші вороженьки стверджують, що Україну створив Ленін. Хоча насправді вперше топонім Україна було вжито вісімсот тридцять сім років тому. Тож давайте розбиратись. вісімнадцятого квітня тисяча сто вісімдесят сьомого року київський літопис за Іпатівським списком описує сум за загиблим Володимиром Глібовичем, князем Переяславським. Був же він князь чеснотний і сильний у бою, і мужністю міцною відзначався, і всякими доброчесностями був сповнений. За ним же Україна багато постогнала. тисяча сто вісімдесят дев'ятий рік у літописі в оповіданні про князя Ростислава Івановича Берладника згадується, що він приїхав в Україну Галицьку, тобто князь в'їхав у князівство, щоб заволодіти ним як одним цілим, а не його околицями. Далі, тисяча двісті тринадцятий рік у Галицько-Волинському літописі зафіксовано запис. Данило ж повернувся додому і їхав з братом, і забрав Бересті, і Угровськ, і Верещин, і Столп'є, Комов, і всю Україну. Тобто йдеться про князівство Забужжя з центром в Угровеську, нині городище в селі Новоугровське Любомльського району на Волині. Про те, що означало слово «Україна» в добу Київської Русі, точилися суперечки. На сьогодні наймовірнішою версією є така, що під Україною літописці мали на увазі окреме самостійне князівство від дієслова «краяти», тобто Україна, земля, наділена як батьківщина, відокремлена. тисяча п'ятсотий рік великий князь Литовський і Руський Олександр Ягеллончик у листі до кримського хана Менглі Гірея згадує про наші України, Київську, Волинську і Подільську землі, тобто весь південь Великого князівства Литовського. тисяча п'ятсот шістдесят сьомий рік у Сорбоні студент Адріан Загорікус вписаний як представник нації рутенської з України. тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий рік у поемі «Епіцедіон», тобто «Поховальний плач» шляхтича Білецького, що оспівувала чесноти померлого князя Михайла Вишневецького, є такі рядки. На Поділлі лихо, та й на Волині знають, на Дніпрянці от татар часто потерпають. Дякувати долі є на Дніпрі потужні України оборонці, сміливі і мужні.
тисяча шістсот восьмий рік у Кракові виходить друком поема Мартина Пашковського «Україна татарами терзана, князів та панів прикордонних про порятунок і жалісним лементом просить». У сімнадцятому столітті назва Україна фігурує на численних географічних картах Миколая Радзивіла, Джакомо Кантелі да Віньола, до речі, з розрізненням земель, заселених українцями, Україна – край запорозьких козаків і Україна – край донських козаків, залежних від Московії. Юбера Жайо також з розрізненням Вкраїна – край запорозьких козаків і Україна з Білгородом і Єльцем. Вінченцо Марії Коронелі теж із розрізненням Вкраїна і Окраїна. Не дивно, що назва Україна стала тоді широко відомою в Західній Європі. Долучилося до цього і славнозвісне видання Description Україна де Боплана тисяча шістсот шістдесят першого року. І саме з цього часу можемо говорити про Україну як про козацьку державу. Назва Україна використовується в безлічі козацьких листів та універсалів. Так, у тисяча шістсот двадцять другому році Петро Конашевич Сагайдачний надіслав лист до короля Сигізмунда третього Вази про Україну власну, предковічну, отчизну нашу, городи українські, народ український. тисяча шістсот сімдесят першого року Петро Дорошенко в листі до козаків-запорожців згадував всю Україну, народ наш український і українські міста. тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року про отчизну Україну писав гетьман Павло Полуботок у листі до старшини Василя Кочубея. Понад те, назва Україна побутувала не лише в художніх творах, а й офіційних документах. тисяча шістсот сімдесят другого року в Бучацькому мирному договорі, укладеному між Річчю Посполитою та Османською імперією, землі з козацьким устроєм польська сторона називала «панство українське», тобто Українська держава. Назву Україна вживав і в офіційних актах, і в приватних листах гетьман у вигнанні Пилип Орлик. В обох текстах, латиною і українською, його Бендерської конституції тисяча сімсот десятого року побутують Україна, in Ukrainian, в Україні, Київ і іни українські городи. У договорі з Кримом тисяча сімсот одинадцятого року Пилип Орлик титулується Дукс Україна. У вісімнадцятому столітті історики налічують не менше п'яти карт голландських і німецьких картографів з написами «Україна», «Вкраїна», «Ukrainian». Поза тим, у тисяча сімсот двадцять першому році цар Петро Перший змінює назву своєї держави Московське царство на Російську імперію, а для країни козаків офіційно впроваджує назву Малоросія.
У дев'ятнадцятому столітті на тлі формування національної свідомості Україну і українське обстоювали численні письменники, поети, філософи і історики. Варто лише згадати діяльність автора чотиритомного словаря української мови Бориса Грінченка, творця історії України Русі Михайла Грушевського, популяризатора козаків-українців як назви і самоназви українського народу Миколи Михновського. На час проголошення Української Народної Республіки, а це універсали Центральної Ради третій у тисяча дев'ятсот сімнадцятому і четвертий тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, Української гетьманської держави і Західноукраїнської Народної Республіки з У Ен Ер, назви Україна і український народ остаточно утвердилися як офіційні назви української держави та її народу. І незважаючи на всі випробування та перешкоди, український народ зберігає свою самобутність і вірить у майбутнє своєї держави. Його синьо-жовті прапори завжди будуть розвиватися на вітру, символізуючи силу, гордість і незламність.
Yeah. Came at seventeen. Damn.